Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Луцький авторинок. Сьогодні у нас огляд чобітків, пиріжків, хто як їх називає, та бусів. Хочемо відзняти, бачу, контент цей вам заходить. Просили люди в коментарях більше знімати такі автомобілі. Вони є ліквідні на Луцькому авторинку, що на Рівненському. Так, нагадую, друзі, про підписочку, хто ще не підписався на наш канал, ставте палець догори, коментуйте, це допомагає нам розвиватися. Нагадую, що ми можемо перевірити для вас автомобіль, який сподобається, можливо, на відео або там з іншої платформи. Разовий огляд, зробити вам супровід по авторинку, допомогти на ринку підібрати. Це Луцьк, четвер, неділя, субота це Рівне. Детально телефонуйте, розкажу вам. Також можемо підібрати автомобіль під ключ. Тому, друзі, так, розпочинаємо наш огляд. Кенго був в кадрі. Ще от у нас такий Mercedes Citan. Так, у нас Mercedes Citan дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Оригінальний пасажир у нас. Бачимо, гарно кермо збережене, гарно по салону механіка у нас. Клімат-контроль немає, на жаль, але є кондиціонер, звичайно. Так, ну а ми рухаємося далі, щось будемо шукати зараз для вас. Так, в кадрі у нас Opel Combo, ну, на жаль, він без інформації, не, не залишили номер. Ну, значить, тоді рухаємося далі. Бачимо, у нас
Стоим дальше. Пока не продамо.
червоний Renault Kangoo. Досить такий рідкий колір. шість сімсот, газ, бензин, одинадцятий рік. До речі, тут вже стоїть газ. Бачимо, у нас круїз-контроль присутній, кондиціонер, мультикермо і оригінальний пасажир. Бачите, дверки з двох сторін. Це не перероблений. Фаркопчик присутній. У нас резина, правда, трохи не, не дуже, але це просто привід для торгу, як то кажуть. Так, друзі, представник ВАГ-групи у нас Volkswagen Caddy. У нас це теж йде як оригінальний пасажир. По інформації дев'ятнадцять вісімсот. Багато всього написано, читати не буду. Кого цікавить, там може зупинити відео та й прочитати. Так, друзі, ми будемо шукати зараз, можливо, якийсь бус. Подивимося. Залишайтесь на каналі. Нагадую про підписочку. Так, друзі, побачив, що на дорозі стоїть Renault Trafic Грузпас. Кого цікавить, зараз будемо знімати інформацію. Номер є шістнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року.
Такий варіант. Так, ще один сітан в кадрі. Пасажир п'ять місць, вісімнадцятий рік, чотирнадцять двісті, номер телефона є. Оригінальний, друзі, пасажир. Так, друзі, в кадрі ще один трафік. Це в нас уже пасажир. Інформація один і шість, чотирнадцять вісімсот. Номер є. Можете зв'язуватись з продавцем, друзі. Автомобіль пригнаний з Франції. Так, друзі, ще один Renault Kangoo в кадрі. Оригінальний пасажир. один і п'ять, К дев'ять К двигун, дванадцятий рік, сім вісімсот. Так, обійдемо його. Свіжопригнаний. Автомобільчик бачимо так по салону, механіка, круїз, мультикермо, автосвітло. Так. Друзі, рухаємося далі. Нагадую, друзі, про перевірки автомобілів. Не купляйте кота в мішку. Коли йдете на авторинок, беріть автомеханіка, брата, свата. Якщо самі не розбираєтесь, замовляйте автопідбір, бо це, друзі, є важливо. Багато випадків були, коли люди вже купили автомобіль, просто попросили мене: Дмитро, перевірте автомобіль, от ми взяли, поспішили, перевіряв, і дійсно там були і підкраси зі шпаклівкою, про які її не сказали, хоча були там вони якби чуть ли не родичі. І був каталізатор вирізаний. І ще було багато нюансів, навіть там нюанс був з пробігом, він трохи був скручений, цього всього не проговорили. Ну і люди, як кажуть, вже дали гроші, ніхто їм їх не поверне. Тому, друзі, будьте уважні, перевіряйте автомобіль перед покупкою. Так, ну а ми рухаємося далі по Луцькому авторинку і будемо шукати ще якісь буси. Бачимо, там стоїть ще трафік чи Віваро, зараз підійдемо. Поки бачимо, стоїть і трафік, здається. Зразу його відзнімемо. А це ні, це Opel Vivaro, його рідний брат. Так, це в нас Грузпас. чотирнадцятий рік, механіка, два літри дизель, надійний двигун, номер телефону є чотирнадцять п'ятсот. Надійні ці двигуни, вони реально довго ходять. Бачимо такі дуги по порогах, гарна гума, літо. Цікавий варіант. Зараз занирнемо до салону. Кондиціонер, навігація навіть присутня, мультикермо. Збережені сидіння реально бачимо.
Так, друзі, кого цікавий цей варіант, телефонуйте, продавець вам більше розкаже. Так, а ми рухаємося далі. Ще от два кадика стоїть. Кадіка. сімсот газ, бензин, оригінальний пасажир. сімсот два літра. Кондиціонер пише присутній. Один. Так. Да, дійсно є кондиціонер і доволі ще непогана гума. Так. По інформації знімемо, все вже новіший. п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Ціна тринадцять п'ятсот, торг. Механіка, навігація, кондиціонер, круїз-контроль присутній. Так, гума гарна, протектор, проте вже вона трохи старенька. Оце не є головне саме в машині. У нас довга база. Напишіть, друзі, чи вистачає цього двигуна один і шість дизель на такий автомобіль. Чи можливо щось краще пошукати двохлітровий. Так, і знімемо ще в кадрі у нас трафік. Теж двохлітровий, бачу, свіжо пригнаний по червоних транзитах. дванадцять п'ятсот у нас дизель, груз пас. Білий колір, туманок не бачу. Такий варіант. Так, а ми рухаємося далі. Так, друзі, багато у нас вже Кенго було, але що поробиш, їх реально багато в Луцьку. вісімнадцятий рік, дев'ять сто. Це в нас перероблений, напевно, пасажир. Свіжо пригнаний. Друзі, знаходимося вже біля кільця. Луцький авторинок обширний, багато площадок. Реально його довго обходити. Так, це в нас Ford. триста чотирнадцять пробіг, шістнадцять двісті. Це для комерції, хто шукає. Ну, або переробляти вже пасажир. Так, грузовий варіант. Механіка, кондиціонер, мультикермо є. В принципі, так, по гумі бачимо, в якому стані. Такий варіант. Так, друзі, ще, ще такий фордик. У нас пасажир. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, рідна фарба. Довга база, бачимо, мультикермо, механіка, кондиціонер присутні, автосвітло. У нас дві дверки висувні по боках. Такий транзит. Позаду у нас є партроніки присутні.
Кого цікавить варіант такий, друзі, телефонуйте, можемо для вас його перевірити. Так, друзі, Кенго стареньке. Ну, на жаль, немає інформації, але хто орієнтується в Луцьку, може його на слідуючий раз знайти, якщо приїде продавець. Так, ну а ми рухаємось далі. Бачимо, реально багато в нас Кенго. От ще одненьке, біленьке, один і п'ять. Оригінальний пасажир, знімемо інформацію. Доброго дня, можна, да? шістнадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Дозволила людина нам заглянути до салону. Так, у нас механіка, кондиціонер, мультикермо, круїз, контроль присутній, передні підіймачі, електрорегулювання зеркал присутнє. Так, у нас позаду він виглядає, автомобіль свіжо пригнаний. Оригінальний, друзі, пасажир. Те, що треба. Так, ну а ми рухаємося далі. Так, друзі, рухаємося далі. У нас на волинській реєстрації сім триста один і дев'ять, шостий рік. Opel Vivaro. Це у нас пасажир, так? Да? Так, пасажир. Кондиціонер є. Синенький. На титанах. Такий варіант. Так, друзі, дніпропетровські номера, Т чотири навіть присутній на Луцькому авторинку. один і дев'ять п'ять триста другого року автомобіль. Надійний робочий двигун. Так, і ще є один Renault Trafic знімемо. Цікава ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і дев'ять у нас дизель. Волинська реєстрація. Так, обійдемо його. Це у нас грузпас, здається. Гарна резина, до речі, є фаркопчик позаду. шість тисяч ціна. Так, друзі, в кадрі Peugeot у нас не було ще. Партнер шістнадцятого року, сто дев'яносто три заявлено до пробігу, один і шість дизель, дев'ять сто ціна. По інформації, у нас присутній кондиціонер, у нас механіка. У нас перероблений пасажир. Позаду є партроніки. Бачимо, є. Так він виглядає. Все, дякую вам. Так, друзі, підходить до завершення. Ринок вже там закінчується. Кому було цікаво, друзі, ставте палець догори. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Ми дуже часто знімаємо авторинки. І Львів, і Рівне, і Лу-, і Луцьк. Хто може передивитися попереднє відео, там теж є багато відео про буси та чобітки, друзі.
Тому, друзі, гарного всім дня, мирного всім неба. Бережемося. До нових зустрічей.